Отже, сьогодні, четвертого жовтня о шостій ранку Фарсія почала своє вторгнення на території сусідньої нам Фалконії, обстрілявши майже всі її міста та вже проводить перші прориви в сторону столиці. Зараз наша журналістка на прямому включенні зі столиці Фалконії готова розповісти, що там відбувається і що зараз роблять жителі Тарту.
Так отже, сьогодні четвертого жовтня о шостій ранку Фарсія почала своє вторгнення на територію Фалконії, обстрілявши майже всі міста країни, окрім Ліверпуля. Зараз ми можемо побачити кадри прильотів по містам, а також зараз нам дані знімки, як виглядають будівлі столиці, які зазнали обстрілу. Отже, тут в Тарту бачимо, обстріляли порт, обстріляли житлові масиви, пошкоджено головний собор країни імені Святого Павла. Також постраждали і підприємства, найбільше з них харчовий цех. Жителі міста реагують по-різному, хтось панікує і тікає з міста, хтось іде в укриття, хтось розбирає завали своїх будинків та підприємств, а хтось гуляє по руїнам. Було таке, що фарсійський танк через міст проривався в Тарту, але вже біля в'їзду в столицю його захопили фалконські солдати і ліквідували танкіста з Фарсії. Наразі фіксуються бої в Каснійському окрузі країни та по косі в сторону Тарту, є перші втрати з обох сторін і, на жаль, вже десяток цивільних постраждало за перші години війни. Президент Фарсії оголосив ніби про ліквідацію нелегітимного режиму тут і казав, що не чіпатиме мирних жителів і навпаки це все робить для їхнього блага, але бачимо, що цей фарсійський режим робить насправді. Тому будемо далі тут слідкувати та допомагати місцевим жителям, які зазнали акту агресії від Фарсії.
Отже, ви зараз почули, дорогі глядачі, про те, що зараз відбувається в столиці Фалконії та які вона зазнала наслідків від ранкового обстрілу. Вже як дві години тому почалась війна між країнами і вже є десятки загиблих мирних жителів Фалконії. Щоб більше дізнаватися про війну в сусідній країні, то підписуйтесь на офіційний телеграм-канал Рунь-Вейцорії, посилання на нього в описі під відео, а ми будемо слідкувати за ситуацією далі.